Анжеліка! Оце сикуха, просто сикуха.
Пропоную потримати.
Клас! Так. Опа.
Боже мой, фу.
Вона така дуже мила. Вона мене об- обвивала, наче обіймала. Така кицюня.
Це тигровий пітон альбінос. Вони не агресивні.
Виглядає стрьомно.
Мені не вистачало ще блакитного, щоб одна змія жовта повзла, а друга блакитна.
Але важка ж вона, що можна з нею навіть присідати в залі. Анжеліка, будь ласка, йди сюди.
Пожалуйста! Мені просто страшно!
Не поставиш мені гарні оцінки, я в Аміни змію куплю і підкину тобі до ліжка.
Я теж хочу потримати, давайте мені. Ого, яка важка, нічого собі, як ти її тримала. У мене шия ледь не одвалилася. Вона, видно, поїла, щоб не кидатися на нас.
І скільки вона коштує?
Великі змії коштують від семисот доларів.
Я би і безкоштовно її б не придбала.
Та тобі безкоштовно ніхто і не дасть.
О, Боже!
Настюш, якщо ти не проти, я в тебе її заберу, бо ти вже зараз звалишся.
Та не проти, вона лізе цілуватися зі мною.
Ну, я в шоці. Я чула історію, де зміюку теж вирощували в неволі, потім вона почала худнути для того, щоб зжерти свою хазяйку.
От у нас сикуха завелася.
Тебе ще попробуй пережуй.
Я б таку гадіну і в рот би не взяла.
А як тобі взагалі прийшла в голову ідея відкрити зоомагазин?
Я тваринами марила з дитинства. Мені постійно попадалися такі кволі, якісь тваринки по типу їжачок десь лапку підверне. Більченя випало з дупла, його потрібно було вигодовувати. Я цим процесом займалась, дякуючи мамі, вона мені дуже сильно в цьому допомагала. Мені було одинадцять-дванадцять років, і вже тоді я починала волонтерити в зоопарках. Вже в п'ятнадцять-шістнадцять років я почала саме підробляти. Я їздила тоді до людей, які тримали рептилії, прибирати, погодувати. І за такий виїзд мені могли сплатити від двох тисяч гривень до десяти тисяч.